Доброго здоров'я. О, красиві. Вдалося, там вісімка була, заварити.
Все порихтували, все, да, конечно.
Все, все красиво, да? Відбалансували, все гарно, да? А що оця нова гума, що я привіз, як вона стала? Нормально?
Так стало, що аж ми в шокі, так такому було, що просто капець.
<laughs> Ну, гарні, гарні. Питань нема.
Дивіться, що
Спробуємо. Нормально.
Огонь. Все, дякую вам, гарного дня.
Дякую вам. Все навзаєм. Добрий день.
Колеса на Теслу приїхали.
Постійно скрипить, нічого не можу зробити. Вже і бризкав там отут. І щось скрипить і скрипить.
Це ж, ну, це ж скріплять амортизатори, Тарас.
Да? Ну, ти бачиш, я недосвідчений ще в цьому, коли скрипить.
Треба смазати, Тарас.
Я...
Це, це, ти ж знаєш, все зі смазкою.
На... <laughs>
Ты возьми тогда сразу потыкай всех.
Лошара чилійський не зарядив камеру, тому знімаю на телефон сьогодні.
Саме критичне.
Новий пацієнт до вас поступає. Тут, да, основний момент це все ж таки, да, напевно, хімчистка салону, бо попу я вже там красиво все витер, да, а там не витирав. <laughs> Ну, тут трошки страшненько, да? І що ви кажете?
Це.
Чи сіль, чи що це таке? Чи, чи, чи вже якесь життя почалося?
Ну, щось, щось таке.
От.
Ну що, бруд одним словом, треба чистити його.
Бруд. Да, треба чистити, треба робити. Добрий ранок.
Добре.
Все красиво. Що скажете взагалі?
Ну що взагалі? Взагалі все добре. Все добре.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня вам.
Все на зв'язку і вам. Саме зараз займаюся підготовкою суперкласного випуску про Tesla Model Y, Tesla Model три. Якщо ви дивилися мій канал і бачили Dodge Durango і бачили Land Rover Discovery Sport, то ви знаєте, про що я говорю. Робота дуже складна, тяжка, але я впевнений, результат вас дуже-дуже сильно порадує. І залишилось, в принципі, небагато. А від вас я б хотів би лише підписки, вподобаєчки і ваші коментарі. Це дуже сильно мене мотивує робити дуже класні суперові ролики. Добрий день. Привіз вам стару потикану ондатру. <laughs> Скрипить так, що просто жесть. Я ж боюсь. Хлопці на С Т О поміняли все, що візуально було у нас пошкоджене, але я б хотів би, щоб ви по можливості нам дали діагноз.
Ще ми не міняємо бачок, якщо скрипить. Ми його розбираємо, вимиваємо, чистимо, мастимо, складаємо назад.
Я не проти. Я не проти. Ну, не там колеса так чи так, я не знаю. Ну, розвалу тут ще не було і тут його не зробиш зараз.
Скрипить, що капець.
Каліфорнійська машина, вони мастять, ну, матеріал, цей, який, який вони використовують, не дуже підходить для нашого клімату. Зазвичай після зими, або як це холодніше, це масло губка.
Угу.
Ну і просачується туди вода під, під пильник, і все, і воно там собі робить таку кашку, абразив.
Це взагалі Сіетла машина. Це ще далі. Це ще вище Каліфорнії.
Да. А мастил, ну зараз, якщо біла смазка, там, то воно таке є, воно густе таке стає.
Рульова рейка напополам тут була зломана, ми її поміняли. Вона скрипить і її тяне в праву сторону, коли їдеш.
А ви рейку з двигуном міняли?
Е, ми взяли, моторчик переставляли свій.
Моторчик переставляли чи ваш? Цей рівний.
Цей ми наче міняли.
Да.
Да, цей ми міняли.
Цей рівний. Оцей Тоха каже, що тут люфт. Так, є люфт. І стук.
Угу.
Ось, кульова, це вона не, не з'ємна, треба міняти важіль.
Чую, чую.
І верхні кульові, поки що будемо казати, що це буде реставрація. Ну як? Знімаємо пильник. Нічого не проколюємо, нічого не шприцуємо. Знімаємо пильник, миємо, оцінюємо стан кульки саму, якщо вона там без ізносу, без виробітки.
Угу.
Все це миємо, кладемо нову змазку, розроблюємо, складаємо назад. Якщо там вже вона там корозія проїла, там якісь раковини є, люфт або ще, ну тоді прийдеться міняти.
Угу.
Все по плану, розвал в допусках, помилки я поприбирав, єдине, що е, прийшлося ще калібрувати, ну я зробив, коротше, все, що вона просила.
Отут у вас.
Калібрувати руля, вікна, калібровка вікон, е,
Ага, я зрозумів. Вибач. Алло, добрий день, я вже у вас біля боксу стою.
висіла, висіла помилка по дванадцятивольтовому акумулятору.
Добре. О, це треба його було відклю...
Я її зараз скинув, але е, якщо він, вона повернеться,
відключити, включити. Я читав про неї, як її робити. Дякую, гарного дня.
все, гарного дня.
Да, до побачення. Оця історія називається «Робота під ключ». Це коли мій клієнт займається своїми справами, а я за довіреністю ставлю його автомобіль на облік і роблю все, щоб він приїхав і забрав готову чисту машину, оформлену на себе і, в принципі, нічим не займався. Саме це і є показником того, що робота робиться так, як треба, я вважаю. Бо коли вам роблять якусь частину роботи, тобто тільки ремонт чи тільки замовили, купили автомобіль, тут вилазять проблеми. А коли ось так все побудовано, коли ви забираєте вже все готове, от тоді дійсно машина з Америки стає цікавою і стає, стає в радість. Ну ось і все. Новий власник з новими номерами, ще й номера класні попалися, ще й за безкоштовно.
Доброго до здоров'я, Павло.
Добрий день.
Як все маєте?
Все добре.
Е, значить, я вам привіз картку, я вам привіз ретрофіт, е, ось вам ключа. Ми хочемо карти, ми хочемо інтернет, ми хочемо швидку зарядку. Оце, що ми хочемо.
Добре.
Зробимо?
Да.
Супер.
Чи ні, не преміум.
Почекайте, давайте от для простих людей. Якщо тут, в цій машині два і п'ять комп'ютер оцей, а де він виден?
Так.
Отут, да?
Ось.
О, ось він. Тобто не full self-driving, да?
Не full. два і п'ять.
То ми можемо його дошити.
Дошити, ось. Navigate on Autopilot, це тільки в Америці буде працювати, він, ну, шість тисяч доларів коштує.
Всього лише шість тисяч доларів, да.
Дошить в Америці.
Угу, угу.
Ну, в додатку купить.
Да, да.
Потім е, зміна е, по, по, смуги руху на автопілоті поворотником, щоб вона сама перелаштувалася.
Угу.
Автопарковка, Summon, те, що вперед-назад з телефону їздить, і Smart Summon, те, що вона на точку під'їжджає з телефону.
Угу. Супер. Це можна зробити на, на цій машині, оце що стоїть.
На, на телефон. Так, на два і п'ять оце, оце можливо. А далі йде за дванадцять тисяч доларів, ну, зараз дешевше вже воно.
Тобто, люди добрі, якщо у вас машина не з повним функціоналом, то Паша, за велике дякую, <laughs> яке не вимірюється руками, він може вам зробити оце все, що ми поговорили, все, що ви хочете, що вона і перестраювалася, і активний круїз, що в неї був. Це все можна зробити, тому нікого не слухайте, що це неможливо, що це все фігня. Можливо. Це все, я так розумію, у всіх Теслах є, просто десь воно зарізано.
Не куплене в Америці, коли купляли машину.
Ну, галочка, умовно, не поставлена, що це можна цим користуватися.
Так, опцію не взяли просто так. І автопарковка з'явиться.
Окей, супер.
Зараз будемо робити. Ось можна зняти, як до вкладка автопілоту виглядає.
Так, оце до, до наших всіх маніпуляцій.
Так, немає ні автокермування, нічого немає з цього всього.
Так.
Ну і плюс дош'ємо, преміум підключення буде нестандартне, це е, YouTube, це супутникові карти тут з'являться.
Угу.
І, в принципі, на цій машині все.
Та це ніфіга собі. Оце все, я б сказав би, ніфіга собі.
І навігація
І навігація ще буде. Тобто, а навігація, давайте ще пояснимо, в Україні, можливо, на сьогоднішній день якого року?
дев'ятнадцятого року.
Нічого ж не змінилося, вона так само прокладається, як Google карти.
Так, це, це є Google карти, це є Google навігатор.
Тобто, основний її сенс в тому, щоб ви могли не телефончиком оце користуватися, а через оцей величезний екран. І по-друге, коли ви кудись їдете, у вас на кінці поїздки показується батареєчка, скільки у вас залишиться процентів, да, відсотків заряду.
На фініші. І якщо їдете туди і назад покаже ще.
О, це дуже, це дуже важливо. Це ось те, ради чого і, в принципі, ну, треба це це робити.
Ну і вона об'їжджає пробки, як і Google, але просто поки не показує їх, але об'їжджає.
Я, до речі, я, до речі, тестив на Model Y, коли ми робили, і порівнював з смартфоном. То вона їде так само, як і, так і смартфон.
Так само, один в один. Ну, тому що це Google і робить.
Отак. І це все можна зробити на цій машині.
Так, зараз зробимо все. Автопілот. Все з'явилось.
А ну покажіть цю магію.
Авторуління, Summon.
Та ви що?
Налаштування Summon. Ну і всі налаштування автопілоту. Це покращений автопілот називається.
Угу. Це що він буде робити?
Змінює полосу руху, активний круїз, е, Summon, е, автопарковка.
Так. Коротше, це все в цій машині все є.
Ну, це максимальний для цього комп'ютера, для, для комп'ютера, так.
Для цієї версії.
Так, потім що ми ще зробили? Ми зробили Acceleration Boost.
Тобто вона...
Спорт режим тепер з'явився.
Це вона раніше їхала чотири...
чотири з чимось, да, зараз три з чимось, там три і сім.
Коротше, там
Ні, там, мабуть, ну, плюс-мінус, треба подивитися.
швидше стала їхати.
Так, ну, на спорті буде швидше їхати. Що ми ще зробили? Ми... А, преміум підключення зробили. Тепер супутник.
Ага, бачу, бачу, з'явилися отут.
Так, супутникові карти, зараз Wi-Fi. Переключили навігацію.
Це вона зараз Європа вже, да?
Так, ну, вона каже, що не, не, навігація невозможна, требується обслуживання.
Угу.
Невірні дані навігації, тому що тут зараз стоїть карта американська N A, а вона вже регіон переключений на Німеччину, вона закачає сама карту Європи.
Угу. Це при оновленні, да?
Ні, після оновлення. Зараз треба обновити прошивку, бо вже висить, вона паралельно не, не може.
Після оновлення. Угу. Це вона, напевно, хвилин тридцять буде качатися.
Після е, карти, ну, по-різному, може і довше, може швидше, але вони самі скачаються з Wi-Fi.
Да. Угу.
Після оновлення прошивки ось вже з'явився інтернет, загрузились супутникові карти, пробки, але зараз вони тільки в Європі будуть видні, у нас ні.
Ой, клас. Угу.
І тепер можна буде, ну, вибирати всі ці. Коли карти завантажаться, можна так вибирати, нажимати маршрут, і вона буде маршрут прокладувати.
Угу.
Так, і сім-карту ми переключили.
У нас тепер інтернет є вже від сімки.
Е, ну, ми ще не вставили,
А, ми ще не ставили, але буде.
але буде.
І це все диво у нас зайняло скільки? Ну, хвилин, може, сорок-п'ятдесят.
Ну, плюс-мінус так.
І все вже в цій машині є.
Трохи більше, ніж півгодини. Все, виключаємо, ставимо на машину і перевіряємо. Нічого не треба.
Так, перевіряємо.
Угу.
Спорт спокійно, є.
А, і скільки хоч вона може стояти на комісії, да?
Автопілот.
Ага, все понял.
Угу.
А, понял?
Круїз контроль з учетом трафіка, авторуління бета.
І сразу поїхав поміняв МРЕО.
Навігація з'явиться, коли карта закачається європейська.
Угу.
А скільки це денег стоїть?
Summon є, автопарковку вона буде сама пропонувати на парковках.
А, ні.
Потім що преміум підключення є.
Набери.
Так, дивимося. А, це ігри обновлює, я думав, вже карти може прийшли.
Удобно, да, не думає він. Сразу да-да і все, і поїхав.
Так, і.
І поїхав.
І в принципі все ж. Все, що ми робили, все є. І повинно працювати.
Окей. Дякую.